двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. У цьому році подія проходить під гаслом «Вистояли на Майдані, переможемо у війні». Загалом День Гідності та Свободи українці проголошували двічі – на Майдані Незалежності у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Громадяни відновлювали своє право на гідність та незалежність, утверджували своє прагнення бути в європейській спільноті, жити за принципами демократичного та цивілізованого світу. У дві тисячі четвертому році Помаранчева революція стала першим рішучим «ні» Москві на всі її зусилля перетворити незалежну Україну на свою колонію. У дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках Революція Гідності стала не просто переломним історичним моментом для України. Вона стала подією, яка змінила світ. Гідність і стійкість українців, виявлені упродовж трьох місяців протесту, їх прагнення справедливості та свободи були сильнішими за весь насильницький апарат тогочасної проросійської влади. Сьогодні нашим святим обов'язком є віддання належної шани, патріотизму і мужності громадян, які постали на захист прав і свобод людини, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору і майбутнього. Сьогодні, як і кожного дня, ми говоримо слова вдячності усім захисникам української державності, всім воїнам, що приймають участь у військових діях. Щиро вітаємо усіх з Днем Гідності та Свободи. Бажаємо родинного добробуту і затишку, злагоди, незламної віри у перемогу та щасливе майбутнє України.